Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде не стільки катушка, а на столі Daiwa Sweep Fire. Одна з самих дешевих котушок від Daiwa. Тут знаходиться аж один підшипник. Не стільки сама катушка, скільки технологія, скільки вже підказки для тих майстрів, які щось вміють, які мають вже якусь кількість запчастин, або для тих, хто цікавиться, і має таку катушку, має таку схожу поломку і не знає, як прокачати свою катушку. Отже, значить, попала мені ця катушка, значить, на робочий стіл поламана, значить, поламалися дві речі. Зламалася ручка, знайшли ми дешеву ручку. Ручка, до речі, сюди пасує, від, наприклад, від самої звичайної кобри. Ну, в моєму випадку Братфішинг. Бо тут перетин шестигранника п'ять нуль і він пасує. Ну, я знайшов трохи, трохи цікавіше. Ну і друге, друга сама основна проблема була, що зламався антиреверс. Антиреверс тут був багатоточечний. Ще не мав часу експериментувати я, наприклад, з тими самими кобрами, чи воно буде, але на дайві ця технологія, яку я вам зараз хочу показати, дуже чудово діє. Отже, подивимось спочатку на схему, бо е, ті частини вже в котушці поломані. Значить, що ми маємо? <clears throat> Маємо ось таку систему, е, багатоточечний е, антиреверс. Е, тобто в роторі, в роторі існує такі от трамплінчики, такі зацепи, як, наприклад, е, де? Там вже, в принципі, давно, ну, типа храповичка якогось. Ось, і е, багато точок, здається, там сімнадцять чи більше, і воно так, е, катушка е, стопорилася. Тобто прокручувалася і е, в один бік, і там трохи, трохи могла відскочити назад, але стопорилася жорстко. Це зламалося, мабуть, зламалося разом з ручкою, коли це все падало. А спочатку я сказав, що ні, таке відремонтувати неможливо, а потім подивився уважніше. Подивився я уважніше і зрозумів, що можемо поставити сюди е, обгонну муфту вже нормальну, сучасну. Не став я сильно комбінувати. Значить, ця відома шестерня, вона має великі розміри. Ну, до речі, чим ця котушка буде там краще, ніж там інших якихось кобр, наприклад. Значить, <clears throat> ця А краще буде тим, що шестерні набагато більше і зроблено точніше. Тобто, не дивлячись на те, що тут всього тільки що один підшипник на, на цій, на цій шестерні, на шестерні, яка обертається найшвидше, яка там підтримує ротор. Ну, а тут, тут у нас стоять втулки. Так само і в підролику. <clears throat> Задачі не було мені міняти втулки на підшипники, але це для глядачів мого каналу це зробити не складно. Отже, я подивився, трохи, трохи прийшлося допрацювати, не буду вже доставати. Секундочку. Ось це ми називаємо серцевиною в обгонній муфті. Трохи мені прийшлося допрацювати, значить, серцевину, бо розміри серцевини були трохи більше, не налазила вона на відому шестерню. Значить, механічно обробив, значить, серцевинку внутрі, налізла вона на шестерню, зовні вона, по зовнішньому своєму діаметру вона чудово цю обгонну муфту. Значить, тут маємо ось таку от пружиночку, натягнув. Перемикача не буде, це вже у нас буде тільки постійно в один бік крутитися. І все чудово працює. Отже, можна таким чином допрацьовувати, модернізовувати. Там багато інших котушок. Буде цікаво дізнатися про ваш досвід. Напишіть або зніміть відео, відео, як ви там доробили кобру чи якусь там іншу котушку. Ось, ось таке дуже елегантне рішення. Навіть про поломку можна вже не казати, це вже йде як модернізація. Побачимось в наступних роликах. Пока!